Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кажуть, що в Болівії був один такий чоловік вже похилого віку, який розлучився зі своєю дружиною і пізніше якось так почав випивати, теж почав бомжувати. І одного разу, коли він сидів на вулиці, проснувся, власне, після, після ночі, тому, вже, тому що вже був таким безхатьком, то побачив, що до нього наближається поліцейський. Ну і він так подумав, що це не є до добра, злякався і, і почав від них тікати. Ну, якось так дивно було те, що, що ці поліцейські зовсім якось не бігли за ним. Що сталося? Чому вони, чому він, чому вони шукали його? Виявляється, що дружина перед своєю смертю залишила в спадку цьому чоловікові шість мільйонів доларів. І, на жаль, він про це не знав, він же десь був на вулиці, тому його шукали. Але, власне, він, побачивши тих, які його шукали для того, щоб дати йому цей, цей спадок, він подумав про щось зовсім інше, втік і так цього спадку не отримав, і ці кошти, які йому дали в спадок, далі його, на нього чекали. Брати і сестро, він був таким спадкоємцем, який був несвідомий свого спадку. Але ми усі, як християни, ми є свідомі того, що ми отримали спадок, що ми, як каже святий Павло Апостол в своєму посланні до римлян, він каже, що ми є спадкоємці Бога. Ми спадкоємці Бога. І ми отримали цей величезний спадок. І жодні, напевно, спадки в всьому світі, вони якось не в змозі порівнятися з тією спадщиною, яку ми отримали від Бога, від нашого царя, від, як його діти, як діти нашого царя, як сини, дочки нашого Бога, спадкоємці Бога, співспадкоємці Христа, як каже святий Павло. Але сьогодні також Ісус говорить про себе як про спадкоємця і теж Петро, який є разом з Ісусом, він також є, є цим спадкоємцем, тому що Ісус якби відноситься до нього і говорить про Петра, як даючи йому таке завдання, як також про, про спадкоємця. Коли це відбувається? Тоді, коли, коли до Ісуса приходять, до Петра приходять і запитують, чи, чи Ісус платить податок на, на святиню. Потрібно було один раз в рік заплатити дидрахму, кожний, хто був дорослий вже єврей, мав заплатити дидрахму, це було, дорівнювало двом зарплаті з двох робочих днів, за рік заплатити такий податок на святиню. І запитують Петра, а твій учитель, він платить це? І Петро відповідає, так, платить. І тоді Ісус, власне, каже Петрові, чи з кого беруть податок земні царі, з своїх синів чи з чужих? І Петро каже, що з чужих. Цим самим Ісус, Ісус каже, отже, сини вільні. Тобто Ісус, котрий є сином царя, який, якому належить святиня, він є вільний від того, щоб платити цей податок. Сини є вільні. Так само і Петро. Він якби його так якби дорівнює, порівнює чи, чи ставить на рівні з собою Петра, що сини є вільні, що, він, що вони є спадкоємцями. Але, каже Ісус, іди все-таки в море, злови рибу, витягни там в неї з рота статир, а статир це була вартість двох дидрахм, тобто це було за дві людини можна заплатити цей податок, тобто за себе. Петро міг заплатити і за себе, і за Ісуса. Візьми і заплати їм цей податок, який вони хочуть, хоча сини вільні, каже Ісус, тому що ми є спадкоємцями нашого Царя. Я теж так якось думав, як це можливо, щоб там десь в рибі знайшовся цей статир. Е, прочитав таку версію, не знаю, наскільки ця, ця версія може така вірогідна, але що все-таки можливо, що в, в цьому писку в роті риби міг, е, могла бути монета, тому що там, виявляється, є такі риби, які відкладають ікру в себе в роті, і може бути, можуть, наприклад, щоб в цьому часі не їдять, наприклад, нічого, але щоб не проковтнути цю ікру, то вони спочатку ковтають якийсь там камінь або, наприклад, власне, монету, і потім ніби якби блокують, щоб цю ікру не з'їсти самі. Так виявляється, що є така можливість. Можливо, власне, це йшлося навіть і про цю рибу, яка де... Яким чином Ісус знав, що ця перша риба, яку зловить Петро, саме там буде монета. Ну, Ісус робив багато чудес, тому, напевно, також в такий спосіб, і це було таким чудом, яке він, він міг зробити. Але, ну, не, не в цьому суть сьогоднішнього повчання Ісуса, не в цьому суть сьогоднішньої Євангелії. І те, що, на що би я хотів, може, щоб ми сьогодні, з чим би ми сьогодні хоч залишилися, це з цим, з цією думкою, що ми є спадкоємцями Бога. Ми є дітьми нашого Царя. Спадок отримуємо тоді, коли хтось помирає. І ми отримали цей спадок після смерті Ісуса. Він якби вислужив нам цей спадок, Він нам дав. Дав нам все, що тільки нам потрібно для нашого життя, для нашого вічного спасіння. Дав нам Боже Царство, в якому ми є. Але чи ми є цього теж свідомі, наскільки ми є свідомі, наскільки ми справді усвідомлюємо цей величезний дар і цю величезну гідність, яку ми отримали. Це теж нехай кожен і кожна з нас сьогодні теж задумається і задумається, власне, над цією гідністю, над цією правдою, цим даром, який ми отримали від Бога. Амінь.